Вітаю, двадцять п'яте серпня на календарі. Що нового відбулося в Черкасах та області, розкажуть вам кореспонденти Суспільного. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події коротко. Дрова, біопаливо чи газ, як у громадах Черкащини готуються до зими.
Нам газу не вистачає, газ дуже дорогий для нашої сім'ї.
Канцтовари напередодні навчального року роздали волонтери школярам, які через війну переїхали до Черкас.
Дуже хочеться бути умним і сильним, красивим.
Театральну прем'єру готують актори до відкриття нового сезону.
Люди не хочуть залишатися людьми.
Запасатися дровами на зиму радить черкащанам голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну можуть виникати перебої з опаленням. Передусім про комфорт варто попіклуватися сім'ям із маленькими дітьми, пенсіонерам та опікунам людей з інвалідністю. Чи готуються до морозів громади та населення, дізнавалась Тетяна Недбайло.
Ой, молодці! Помощниці наші.
Софійка та Лєра допомагають поратися по господарству. Дрова привезли декілька тижнів тому, аби дітям взимку було тепло, каже жителька села Білозір'я Лариса Сможна.
Ми хвилюємося, тому що зараз у нас такий час воєнний, непредсказуємий. І поки літо, поки тепло, поки дровішка сухенькі.
Невдовзі планують привезти ще одну вантажівку.
Нам газу не вистачає, газ дуже дорогий для нашої сім'ї. Дім великий, квадратура велика і час від часу треба підтаплювати дровішками.
Влітку працюють старанно, аби потім у морози відпочивати на лежанці, яку завжди гріє піч.
Наша спасительниця на зиму. Тут ми дровішка підлажимо, гріється, це у нас тут грубка.
Запаслася дровами і тамтешня поліклініка. Тут і попиляні, і колодами.
Сосна, дуб і береза.
Придбали їх за гроші місцевого бюджету в липні, говорить головний лікар Сергій Копилов.
Отримали сто сорок кубометрів дров і ще думаємо замовити шістдесят. Нам на весь опалювальний сезон, ну, где-то двісті кубометрів треба.
Твердопаливні котли тут уже сім років і ще жодного разу не підводили, додає пан Сергій.
Режим работы котельной зависит от погоды на улице. Мы его складываем индивидуально, то есть дивимося, если тепло, то котельная работает в денний час, в ночной час не працює. Если уже ноль градусов и минус, тогда Тоді работает на полную потужність.
Медзаклад лікує понад сім тисяч пацієнтів. Працювати у кабінетах, пояснює чоловік, комфортно і взимку.
Кутаться не потрібно, тепло, комфортно. Я думаю, что и в этом взимку будет тоже тепло и комфортно.
Опалення дровами не лише альтернатива газу, а й суттєва економія грошей, зауважує голова Білозірської громади Володимир Міцук.
Я зрівнював порівняння навіть ліцею нашого, то ми в ті часи, коли використовували газ, ми платили щомісяця до мільйона. А зараз ми платимо на всі школи мільйон. Це велика різниця.
Аби всім вистачило біопалива, його заготовляють у лісництвах області. На дроворубі щодня працюють майстри. Краном підтягують колоди, укладають на машину, яка розпилює та рубає.
Цим дровоколом набагато легше за те, що він повністю механізований, ми не піднімаємо, все робить гідравлічна робота і пиляємо, рубаємо набагато легше, ніж колоти сокирою. Сокирою треба підтягувати, відноситися, викидати вручну, а тут все робиться гідравліка і механізація.
Ажіотаж довкола заготівлі нині чималий, каже начальник обласного управління лісового господарства Олександр Дзюбенко.
Дрова виписуються в певному стабільному режимі, але в цьому році ми бачимо, що збільшився як мінімум у два рази. Не можу спрогнозувати, але думаю, як мінімум в три, чотири, п'ять разів в зв'язку з ситуацією, яка склалась в країні, так буде.
Рекомендації, які від нас будуть лунати, і вже вони лунають потихеньку, це перш за все економія електроенергії, економія тепла, запаси води і альтернативні види опалення. Звичайно, дрова традиційно в об'єднаних територіальних громадах це, мабуть, одні з самих альтернативних джерел. І Черкащина має такі можливості, тому сподіваємося, що в окремих територіальних громадах об'єднаних буде належним чином здійснена ця підготовка, і сподіваюся, що ми будемо готові до опалювального сезону в повній мірі.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Зошити, ручки та ранці. Школярам, які через війну переїхали до Черкас, роздали півтори сотні канцелярських наборів. Таку доброчинну акцію організували в міському гуманітарному центрі. Допомогу небайдужі приносили влітку. Чи задоволена малеча та батьки, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
У мене є ручки, карандаші, як папка, альбом, альбом.
Олівці. Папка, зошит для малювання.
П'ятирічний Микита тішиться своїм подарунком до школи. Він першокласник і навчання, каже, вже очікує.
Мені веселитися хочеться і дуже хочеться бути умним і сильним, красивим.
Навчаться.
В общем. Більше всього я люблю читати.
А казки любиш читати? Україну.
Казки Ну, не сильно.
Не сильно. А що любиш читати?
Люблю всякі книжки читати.
Ну, про що?
Научні.
Родина хлопчика із Покровська, що на Донеччині. У березні з-під обстрілів виїхали до Черкас. Тут Микита піде до школи, а після перемоги планують повернутися додому, каже бабуся.
Ми будемо жити в своїй державі, у своїх домівках, в своїм місті.
Семирічний Микола, який цього року йде до другого класу, теж отримав ранець і канцелярію. За уроками, говорить, не сумує, а от за перервами – так.
Там можна поігратися з друзями.
Діти мають надолужити втрачені знання, каже донечанка Любов.
Надеемся, ничего как вот э, не испортит именно очного образования, потому что очень тяжело. Мы вообще полгода потеряли в нашем регионе с, с онлайном, то есть это сложно. Старались летом наверстывать.
Світлана із Чернігівщини прийшла без свого шестирічного сина, але, каже, сподівається, що йому все сподобається.
З учетом того, що це хлопчик, то машинки наче повинні сподобатися. Вадимчик дуже хоче до школи на даний момент з, з урахуванням того, що це ж, це ж перший клас. Воно ж, воно ж хочеться.
Канцелярією переселенці почали цікавитися ще в липні, пригадує волонтерка Ольга Косенко. Відтоді й збирали набори для тих, хто цього потребує.
Майже півтора місяці за допомогою дописів, за допомогою там прохань у знайомих ми їх збирали. Ці набори, які ми видаємо людям, вони формувалися з того, що приносили містяни. Тому вони різні, тому в кожному наборі там може бути де зошити, де альбоми, але в кожному є, наприклад, ручки, олівці, бо їх було багато, це несли всі.
До нового навчального року ще тиждень, тож охочі допомогти маленьким гостям нашого міста ще можуть зносити допомогу до гуманітарного центру. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Теплий одяг, іграшки та солодощі для переселенців із Сєвєродонецька в один із санаторіїв області привезли представники волонтерського хабу «Черкаси» та доброчинного фонду «Вільні». Очільник останнього Руфат Абілов розповідає, такі візити влаштовують щотижня. Везуть речі залежно від прохань людей, а ще організовують розважальну програму для дітей та нотують їхні мрії, аби втілити наступного разу. Більше Наталія Старинець розповість.
Напружили всі-всі-всі м'язи тіла.
Ну, жовтий.
Сильно. І потім різко відпускаєте, розслабили.
Як швидко привести себе до ладу після стресу, розповідає психологиня Світлана Міхновська. Каже, діти разом зі своїми рідними тікали від війни, тому багато пережили і тепер потребують відновлення.
У нас розраховано на сім занять, кожне заняття має свою тематику. Сьогодні ми приїхали Заняття ми намагаємося їх навчити релаксу і відновлювальному диханню.
Серед занять і арт-терапія. Вже закінчила малювати десятирічна Катерина Татарінова із Сєвєродонецька.
Нам сказали нарисовать шкалу страха и указать, какое, на, по какой шкале ты сейчас, ну, какой страх испытываешь.
Після малювання діти отримують солодощі та обирають собі іграшки. Блакитного зайчика вибрала восьмирічна Катя, хоча, каже, хотіла б.
Хаги-ваги. Такой монстр синий э, из игры.
Про що мріють, діти розповідають волонтерам. Одна з них, Тамара Рогоза, одразу нотує бажання у свій записник.
В основному дитячі іграшки, гітара, карти УНО хлопчик замовив, монополія, це така ігра, і хом'ячок, якась новомодна іграшка, яка має внутрі пледик, буду шукати, от, знаходити і в слідуючий раз обов'язково діткам привеземо це все.
Доки діти розглядають іграшки, волонтери заносять пакунки з теплим одягом та взуттям.
Я так думаю, що тут приблизно так вистачить на чоловік триста, якраз буде достатньо.
Верхній одяг підбирає собі Наталія Нілова. Каже, під час евакуації із собою не взяли нічого, тому потреба у речах є.
Верхній одяг, кофти теплі, шапки, обувку.
Для себе та сім'ї підшуковує речі і Світлана Безугла.
Лето заканчивается, идет осень, будет холодать. Мы не знаем, в каких условиях здесь мы окажемся, как будет с отоплением. Сейчас очень много разговоров о том, что зима будет холодная и перебой с электроэнергией. Поэтому очень важны для нас теплые вещи.
Ми взагалі їздимо не тільки сюди, а ще по інших закладах, по інших санаторіях, де перебувають саме сім'ї з дітьми. Ми опікуємося сім'ями з дітьми. Приїдемо сюди ще. Плануємо привезти сюди патріотичний аквагрим, розпис одягу, для того, щоб підняти патріотичний дух як і дорослих, так і дітей.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Поцупили велосипед, поки була в крамниці. Двоколісний у чотирнадцятирічної черкащанки Лізи Шепотіної вкрали посеред дня. За словами дівчини, залишила його без нагляду на дві хвилини. Такі випадки не рідкість у Черкасах, зауважують у поліції. Як часто стаються крадіжки та як їх попередити, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Я лишила велосипед тут, е, нічим його не пристягувала, е, зайшла в магазин е, на дві, буквально на дві хвилини, виходжу, його вже немає.
Ліза Шепотіна пригадує день, коли в неї поцупили велосипед. Говорить, транспорт, про який мріяла, їй подарували на день народження три місяці тому.
Ось це фотографія мого велосипеду, його вкрали п'ять днів тому.
Крадії мають бути покарані, вважає мама дівчини Світлана Шепотіна.
Я викликала поліцію. Поліція приїхала буквально ну, дві-три хвилини, дуже швидко зреагувала. Е, і все, взяли покази, я написала заяву.
Що не пристебнула тросом велосипед, каже Ліза, жалкує. Але навіть він не завжди рятує від крадіжки, розповідає консультант веломагазину Ігор Чечель.
Цей трос перекушується дуже швидко, можна сказати, за лічені секунди. І ви без велосипеда.
Натомість, каже пан Ігор, можна скористатися ще й отакими замками із сигналізацією.
Замок, який замикається методом скоби, товщина її чотирнадцять міліметрів. Також він обладнаний сигналізацією. При будь-якій вібрації вона починає працювати. Це вона активувалась.
Для надійності, додає, ставте одразу два замки.
Може бути замок ланцюговий з товстим ланцюгом. Також є сегментні замки на ринку велосипедів. І паралельно з цим використовувати трос, аби зімкнути між собою два колеса, бо колеса є швидкозйомні, і ви можете просто залишитись без коліс.
Із початку цього року в Черкасах зафіксовано сімдесят дві крадіжки велосипедів. Торік за аналогічний період їх сталося сто чотирнадцять, розповідає капітан поліції Олександр Семеновський.
Зазвичай велосипеди крадуть в тих випадках, коли містяни залишають велосипеди на видних та легкодоступних місцях. Наприклад, на перших поверхах багатоквартирних будинків, біля під'їздів, біля магазинів, супермаркетів. Якщо ви живете у приватному будинку, ховайте велосипед у підсобне приміщення, не залишайте його на подвір'ї. Якщо все ж таки у вас викрали велосипед, якнайшвидше телефонуйте до поліції за ном-, за спеціальним номером сто два. Світлину викладеного ровера можна розмістити у соцмережах, це може завадити перепродати ваш велосипед.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Три епохи мистецтва. Таку виставку презентували в Черкаському художньому музеї. Вона діятиме протягом місяця. Династія митців починається із батька, заслуженого художника України Валентина Сірого. Він працював у різних напрямках образотворчого мистецтва, розповідає його донька Оксана Сіра. Вони із братом продовжили цей творчий шлях. Виставку, каже, вирішили організувати в пам'ять про батька.
Він дуже мріяв про виставку на вісімдесят п'ять років. От, йому мало, має бути, мало би виповнитись в грудні цього року вісімдесят п'ять.
Оксана Сіра працює в напрямку живопису. Її брат Максим Сірий – автор мозаїчних творів. У кожній роботі прослідковується патріотичність та унікальність, каже голова обласної спілки художників України Роман Кравчук.
Сім'я дуже багатогранна, тому що внук зараз почав займатися скульптурою з дерева. Сам син Максим, ми бачимо його роботи, це автентична така його Стилістична техніка, він знаходить кераміку і з неї робить мозаїку.
Роман Сірий – онук художника. Він дизайнер та скульптор. До творчості повернувся нещодавно, бо в дитинстві, говорить, його натхнення зникло.
Мене заставляли, щоб я щось робив, або щоб я щось робив конкретно якось. Тобто не так, не, ну, там мене, може, тягло в якесь там графіті, ну щось таке, ну, така шкільні часи. І мене просто в цьому дуже так обрізали. І це мене повністю відбило бажання бути художником. Я почав шукати себе в різних справах. Коли вже я від себе це захотів робити, тоді мене вже я почав вільно себе відчувати, коли ніхто не говорить, як що має бути. Вперше з війною прийшло до мене якесь відчуття дерева, відчуття того, що хочеться робити щось, щось грубе, таке ж грубе, як, як і навколо. Хочеться щось робити вже таке більш, більш реальне, в плані, що можна покрутити, подивитися. Ну і воно все виходить таке грубе, чорне, обгоріле, ну як ну, воєнного часу.
Після місяця перерви черкаські актори готуються до відкриття сезону. Його розпочнуть із прем'єри вистави «Носороги». Нині ж знайомляться зі сценарієм та персонажами, які плани мають на новий творчий рік, розкаже Тетяна Рева.
Добрий день, Жане.
Mm, і, певно, знову спізнилися.
На сцені перші репетиції. Актори знайомляться із новою виставою.
Ми активно почали репетирувати нову майбутню нашу прем'єру, вистава «Носороги» по Ежену Іонеску. Це класика абсурду.
А це означає, що глядачам треба готуватися до експериментів на сцені, говорить головний режисер Станіслав Садаклієв.
Будуть чорно-білі тона, буде, буде дуже багато символіки, дуже багато абстракцій.
На столі маленькі носороги. Статуетки приніс актор Сергій Бобров.
Це не тільки моє, це й моєї дитини. Вона коли дізналася, що вистава носороги, вона попросила мене передати фігурки носорогів режисеру, щоб йому було краще налаштуватися, ну і підняти настрій.
Ця тварина ще й символ, додає Станіслав Садаклієв.
Головна думка, що люди не хочуть залишатися людьми, а роблять крок назад, перетворюючись в носорогів.
Аби передати всі відтінки емоцій, актори відточують сценарій.
Ми мали зустрітися об одинадцятій тридцять, а вже й полудень отот.
Знайомимось спочатку з текстом, а потім вже по задумці режисера ми щось будемо створювати.
Розглядаємо, тепер будемо розбирати на сцені.
Цьогоріч до театрального складу приєднаються актори з міст, де тривають обстріли.
До нас багато вже акторів звертається, і ми плануємо брати нових акторів.
Чи то будуть переселенці, чи просто з інших регіонів.
Розпочнуть театральний сезон восени. Точну дату головний режисер не називає, та прем'єру, каже, глядачі точно побачать на сцені драматичного театру.
Скоріш за все, ми почнемо до відкриття грати дитячі вистави.
А поки тут всі чекають перемоги.
І щоб ми могли працювати спокійно, з коханням в серці, без тривоги.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким був цей день. Більше новин на сайті Суспільного та у соцмережах. Про погоду на завтра слухайте далі. А я з вами зустрінуся завтра. За прогнозами черкаських синоптиків, завтра в області опадів не очікується. Спостерігатиметься невелика хмарність. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. В Черкасах теж без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, вдень тридцять-тридцять два градуси тепла.